Це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути. Твоя усмішка – це твоя сміливість. Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни. Що обереш ти – стати чиєюсь здобиччю чи безстрашним хижаком? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Слот Сіті. Життя сповнене шансів.
В тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями.
Ми з пацанами перейшли на українську. Без варіантів.
Без шансів.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Розквітати, незважаючи ні на що, дихаєш на повні груди. Я поруч, Бігуді. Бережи себе. Бахар втратила коханого чоловіка. І тепер, для того, щоб не втратити дітей, вона має стати
Це твої діти.
Мої.
наймужнішою жінкою в суворому Стамбулі.
Я Сарпа кохала.
Жінка. По буднях о 19:00 на Бігуді. Бережи себе.
Якщо алергія, цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Завантажуй Glovo, замовляй, що забажаєш, плати з MasterCard та вигравай стильне авто або одну з 30 тисяч безкоштовних доставок. Glovo та MasterCard. І везе, і щастить.
Ременс контроль припливів. Спеціальне рішення від припливів вдень і вночі.